Цьому рецепту вже біля ста років. Пекла ще моя прабабуся, потім бабуся на Горохівщині, і він лишився мамі.
У селі Промінь неподалік Луцька господиня Зіновія і моя бабуся пече паску за стародавнім рецептом, який передавався в її родині з покоління в покоління.
Гощала своїм печивом, своїми пляцками, кажуть на Львівщині.
З самого дитинства вона вивчала усі секрети цього клопіткого, але завжди святкового процесу. Зіновія жодного разу не зраджувала рецепту і вперше публічно ділиться ним із глядачами дванадцятого каналу.
І так,
Одночасно ми покажемо вам і новомодну випічку панетоне, яку готують за новими технологіями у місцевій пекарні. А поки запрошуємо оцінити, як волинянка з радістю передає свої знання нам, онукам, та навчає пасхальним традиціям.
все добре, дуже стара. І так, спочатку ми перехрестимося. Дай нам Боже спекти паску, щоб вона удалася і була дуже гарною.
Спершу готуємо опару, а по бабусиному розчину.
Книжка говорила,
Починаємо зі здоби. Два літри цукру ми висипаємо у велику медницю.
і висипаю цукор.
Беремо двадцять яєць та відділяємо жовтки від білків.
По всій мисці дуже акуратненько. Жовточок має залишитися у шкаралупці. Кидаємо сюди. Ну, починайте.
Далі настає час зробити нашу суміш однорідною. Для цього ми використовуємо копистку. Цей інструмент також передався господині у спадок. Додаємо ще один ключовий інгредієнт – літр теплого молока і продовжуємо рівномірно мішати. До речі, господиня наголошує на тому, що мішати потрібно лише в одну сторону – за сонцем.
Ну, пальчиком пробуємо, чи не гаряче. Треба відчувати, скільки молочка лється і який вид у нашої маси. Мішай, мішай, мішай.
Поступово переходимо до наступного кроку. Кидаємо у медницю двісті грам масла і не забуваємо помішувати. Далі додаємо сто двадцять п'ять грам дріжджів. Господиня радить перед додаванням перемішати дріжджі з цукром, щоб ті швидше розчинилися у нашій масі.
Якщо от такі грудочки, то нічого страшного, можна почекати, вона розтане. Або допомогти йому, бачите?
Останній крок у приготуванні розчини – додавання муки. Зіновія додає її на око. У рецепті вказано п'ятсот-сімсот грам борошна. Однак відступати від рецептів і робити щось на око – це теж давня традиція, що передається у спадок. Тепер бабуся зауважує, консистенція маси розчини повинна бути як густа сметана.
Нагріти рядно, це бабусине рядно, і на нього поставимо розчину, щоб вона швидше сходила.
І скільки розчина має приблизно сходити?
Десь до години. Треба дивитися, вона має піднятися і впасти.
А поки розчина сходить, бабуся переказує почуте в дитинстві.
Колись казала моя бабуся, навіть пташечка не співає або тихенько співає. Вже коли паска зійшла і випікається, тісто сходить, не можна стукати дверима, не можна голосно говорити. Ну, тому що цього вимагає тісто, воно вимагає спокою, тишини, а це ще святий хліб, який ми до церкви понесемо і освятимо. Через те потрібно бути з настроєм, з позитивним, хорошим.
гарненьким і пекти паску в абсолютній тиші, і все вдасться.
Найважчий і водночас найважливіший крок – ми замішуємо тісто. Господиня поступово додає муку до розчини і продовжує вимішувати. Тісто готове тоді, коли перестає прилипати до рук.
Казали, колись має злоба підкапати, тоді буде паска замішана.
Залишаємо тісто на годину, щоб підросло. Бабуся обов'язково кладе у формі хреста освячену вербу. Це теж важлива традиція.
Хрестик нас захищає. Хай сходить.
Коли тісто підійшло, починаємо формувати кульки і розкладаємо їх у форми. Не забуваємо змащувати верхівки яйцем, щоб отримати золотаву скоринку. Поки я прикрашаю паски, бабуся розпалює піч.
Піч – це справа дуже відповідальна. Мені мама завжди казала, що дивися, вчися, бо піч потребує ласки.
Коли залишився лише жар від дров, ми кладемо наші паски у піч. Менші печуться всього п'ятнадцять хвилин, а більші потребують близько півгодини. Прийшов час виймати паски з печі. Зіновія тішиться, цього року вони вдалися по-особливому добре.
Я надіюся, що все буде в нас добре. Ми підемо посвятимо Паски, і хай Бог дає нам мир і спокій в душі і в світі.
А тим часом у місцевих пекарнях печуть не тільки паски. Нові тенденції поступово входять у наше життя. Одна із них – панетоне на Великдень. Це традиційна італійська випічка.
Люди купують і те, і те, тому що це абсолютно два різних продукти.
Основний секрет панетоне – материнська закваска на основі яблучної води. Пекарі пояснюють, цю закваску виводять за рік до випікання, а за місяць до приготування активують. Певно, тому вони і називають її своєю дитиною, адже догляд за нею особливий – регулярне харчування борошном і навіть купання, коли потрібно забрати зайву кислотність.
Андрій для того, щоб от виростити таку закваску, він тривалий час там брав її додому, коли там йшов на вихідні, він вдома її кормив, він вдома за нею доглядав, він навіть їздив з нею у відрядження у Львів.
Процес приготування панетоне порівняно із паскою тривалий, займає від тридцяти шести до сорока восьми годин. З вечора пекарі замісили тісто на основі закваски, додали воду, борошно та масло, яке має вісімдесят два відсотки жирності. Цілу ніч тісто ферментується, а вже зранку ми продовжуємо готувати. Поступово додаємо жовтки, цукор і масло. Не забуваємо і про інгредієнти, які надають панетоне особливого смаку та аромату.
Апельсинові цикади теж вони, вони приготовлені власноруч. Ми заготовляли якби апельсинки і шкірки збирали <laughs> тривалий час, да, і робили цикати. Ну, для того, щоб от така ароматика була панетона. От.
Нюхай, як воно класно пахне.
Ой, дуже гарно.
Да, да.
Тісто замішується близько години. Тим часом Юлія розповідає, що приготувати панетоне і вдома цілком реально, але для цього потрібна не одна спроба. За п'ять років пекарі навчилися не лише дотримуватись чітких правил, вони слухають власні відчуття.
Все на кінчиках пальців, на, на дотик, на смак, на запах. І дуже якби важко це все описати. Да? Це, кажу, це тільки, це тільки досвід, це тільки от постійний, постійний процес, робота з цим продуктом дасть на виході вже хороший результат.
Якщо для паски потрібно тепло, то для приготування панетоне – прохолода.
Температура тіста має бути забезпечена, да? І, і відповідно ця температура вона досягається тим, що в приміщенні має бути низька температура, всі інгредієнти мають бути низької температури.
Після того, як тісто замісилося, ми даємо кілька годин, аби воно підійшло. Далі пекарі починають формувати його у форми і саджають в піч. Тут важливо не зволікати, робити все швидко. Як тільки закінчили випікання, пекарі мають лише кілька хвилин, аби дістати з печі панетоне і швиденько повісити його догори дригом. Як зрозуміти, що панетоне вдався? Волокнистість всередині, крупні пори, волога і пухка структура, неймовірний аромат та смак дадуть вам про це знати.
Що відчуваєте?
Ну, він такий повітряний, він такий легкий.
Угу.
Панетоне чи паска, іноземне чи своє, данина моді чи традиції. Кожен з нас обирає те, що йому ближче до душі. Я, онучка господині Зіновії, обираю те, що сьогодні готувала разом із нею та братом, і готова готувати за столітнім рецептом і передавати його далі. Головне, щоб свято було мирним. З прийдешнім Великоднем вас і смачної вам паски! Софія Кучма, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.